Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу поговорити про роль пішака в ендшпілі. Такий собі цвях пішак на h3 або на h6. Як правило, більш чесно на h6, якщо білі грають, а з точки зору чорних на h3. Це прихований прохідний пішак, йому залишається зробити два кроки, щоб стати ферзем. І тому з цим пішаком пов'язані певні тактичні мотиви. Він може раптом пришвидшитись. Ну, в цій рівній позиції, позиція, в принципі, нічийна. Якщо білі, мовно кажучи, нічого не роблять, стоять на місці. Чорні теж особливо не можуть посилити позицію. Ну, білі можуть посходити слоном туди-сюди. І позиція нічийна. В цій же позиції білі подумали, чому не забрати пішака. Але цей хід буде вирішальною помилкою. Не побили на c2, чорні б'ють на c2, білі б'ють на c2, ще раз на c2. І тепер я пропоную вам знайти кращий хід за чорних. Зупиніть відео, поставте відео на паузу і спробуйте знайти кращий хід в цій позиції. Кращий хід в цій позиції слон h4. В принципі, <laughs> стрілку показую, вибачаюсь. І справа в тому, що пішак h3 пробігає тепер побити, g3, h2 і пішак пробіжав. В партії було зіграно слон c3. Ну, це такий собі хід, можна і забрати, в принципі, до слона. Слон g3, слон b4, слон h2, слон e1 і g3. І пішак чорних проходить. Так що білі тут програють після слона 4. Тепер розглянемо наступну партію. Вона була зіграна між двома жінками. Скажімо так, це було в свій час одні з кращих жінок в світі. Тобто, наприклад, білим грала Олександрія, вона грала матч за звання чемпіонки світу. І Сіряні також грала матч за звання чемпіонки світу, так що це були дві потужні гросмейстери, жінки. В цій позиції ми маємо закритий центр. Як правило, коли закритий центр, то коли є на досі блокуюча пара, пішаки d4, d5, цей слон закривається цими пішаками, то кінь тут отримує деяку перевагу. В принципі, позиція чорних об'єктивно краще.
Білі же грають тут h5. Цікавий хід, який веде до зміни ситуації. Чорні не знаходять кращого ходу, вони не реагують і грають король d6. Насправді найкращим ходом було побиття на h5 і на слон на h5 зіграти кінь c4, атакуючи два пішака на e3 і на b2. Одного вони вже заберуть. Напевно, їм не сподобалась контргра білих з ходом слон f7. Але після король d7, слон g8, білі беруть пішака, але їхній слон вже більше не виходить. Він не програється, але загрожує король g7, g6, так. І, так би мовити, слон тут запертий. Він перетворюється в великого пішака. Тим часом чорні забирають пішака на вибір. Ну, краще забрати на b2 або на b3 зіграти на a3, щоб мати потім можливість створити віддаленого пішака. І вони тут перемагають. Позиція в чорних тут виграна. Замість цього чорні зіграли король d6 і білі зіграли h6. Тобто вони сформували, я називаю це пішак-цвях, який дуже-дуже незручний для чорних. І всі позиції чорні зіграли кінь c4. Я думаю, що це був цейтнот обопільний. Ці шахістки вони взагалі, так би мовити, були схильні до цейтнотів. Я їх особисто двох знаю. І не часто попадали в цейтноті. Кінь c4 програє, треба було грати кінь c6, щоб запобігти наступному ходу, який ми вже знаємо, наприклад, слон h5. В цьому випадку в чорних був би хід кінь e7, і позиція залишається рівною. Після кінь c4 білі наносять смертельний удар слон h5 і пішак h6 пробігає у ферзі. Ну, якщо не поб'ють, буде g6, 7, це зрозуміло. Тому чорні б'ють на e3, слон g6, кінь g2, але це не рятує, тому що після слона 7, король e7, g6. Пішака не зупинити, загрожує g7, треба бити на g6, але позиція після цього стає абсолютно безнадійною. Це такий приклад, який показує силу крайнього пішака на h6. І давайте ще розглянемо останній приклад, де в білих є перевага за рахунок кращої пішакової структури. Ну, ще конкретно пішак d4 тримає пішака c6, тобто один тримає двох. Ну, чорні теоретично, умовно кажучи, якби мало би час, можуть зіграти c5, можна ліквідувати цей статичний недолік. Але хід чорних, хід білих, і білі правильним ходом досягають переваги. Вони грають тут g4, єдиний хід, який виграє. Вони встигають на слон d7 зафіксувати пішака на a7. Ну, взагалі корисно при грі в слонових ендшпілях, коли слони одного кольору, фіксувати пішаки на кольорі слона суперника. Ну і тут справа в тому, що розмір тут недоречний. Якщо зіграти слон F5, то білі просто поб'ють. Ну, бити якраз не зовсім добре. Цей хід треба зіграти. Я вибачаюсь, якщо вони зіграють слон F5, то вони зіграють слон А4. Слон D7. Бити ще передчасно. І А4. Продовжити виконувати свій план. Ну, план провести слон D1 H5. І потім, якщо білі б'ють, тоді утворюється прохідний пішак F. А якщо ні, то чорні грають, білі грають H5, A6. В партії вже було король Е6, тепер H4, король F7, і тепер білі грають H5. Ну, вибір тут невеликий і недобрий. Цей хід білі б'ють на A7 і повинні тут перемогти. Все-таки два зв'язані пішака дають білим, в принципі, виграну позицію. Тому чорні зіграє король 7 і тепер білі грають А6, забиваючи цвях. І тепер чорним важко, тому що завжди погрожує хід, якщо король відходить, слон біже 6 і А7.
Тепер можна зайнятися пішаком b4. Король йде, направляється до нього, грає король Е3, слон G4, слон D3, слон C8, король D2, слон G4, король C2, слон F3 і король B3. Ну, чорні ще пробують останній шанс, грають слон Е4, слон А6. З ідеєю перешкодити у випадку король Е6, зіграти слон C8, не пустити короля на F5, зашкодити контрі. В партії було король Е7, король б'є B4, король D6 і після слон C8 чорні склали зброю. Позиція в них абсолютно безнадійна. Виграш тут не складний. Ну, крім того, вже загрожує конкретно зіграти білі F5. У випадку удара просто слон б'є F5, пішак б'є і G6, і пішак H6 пробігає у ферзі. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.